Обласне радіо «Сівер-Центр». Нас слухає вся Чернігівщина.
Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм. Ми піднялись з колін. Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один. Ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали. Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні!
Справді, Майдан та події на сході України об'єднали націю, утвердили у нашому суспільстві високий дух патріотизму.
Ще однією ознакою сьогодення стало волонтерство.
Не залишилася осторонь цієї благородної справи і молодь Чернігівщини.
Саме про юних волонтерів ми будемо говорити у нашій сьогоднішній програмі.
У студії обласного радіо вихованці школи радіоведучих Даша Грищенко,
Оксана Ігнатенко
Олександр Білогура.
та Алла Томилко.
Вітаємо вас, друзі!
Ми вже розповідали про те, що восени обласний палац дітей та юнацтва започаткував молодіжний волонтерський рух під назвою «У мирі та надії до перемоги».
Отже, кожен із нас може зробити бодай маленький крок до великої перемоги.
Приміром, як вихованці гуртка, стань творцем свого життя.
Ми запросили до мікрофону найактивніших його учасниць, старшокласниць двадцять дев'ятої Чернігівської школи Аліну Калашник, Дар'ю Литвинову та Інгу Давиденко.
Як давно ви займаєтесь волонтерством?
Близько трьох місяців. Нам дуже хотілося допомогти і підтримати наших військових.
А що ви вже конкретно зробили?
Ми ходили у військовий шпиталь, передавали військовим книжки. Потім ми знайшли волонтерський центр і спитали, якої допомоги вони потребують. Нам дали завдання зробити сітку.
Друзі, як ви вже певно зрозуміли, йдеться про маскувальні сітки, які так потрібні зараз нашим військовим на сході України.
Нам було приємно плести цю сітку, тому що ми розуміли, що наші земляки потребують допомоги. У нас було почуття гордості за них.
А що ще ви плануєте зробити в рамках волонтерського руху?
Ми надалі будемо допомагати якимись речами, підтримувати морально їх, писати листи, також передавати теплі речі, харчі.
А як ви передаєте харчі?
Ми збираємо консерви, крупи різні, також макаронні вироби, чай, не тільки в нашому гуртку, але й в школах. І передаємо волонтерам, а вони надалі вже передають у зону АТО.
Як багато ваших однолітків долучається до цієї справи?
Багато з нашої школи, особливо старші класи. Вони допомагають грошами, ліками, теплими речами та їжею. Також в цьому беруть участь і початкові класи. Вони багато малюють, підтримують їх листами морально.
Наскільки для вас важлива ця волонтерська справа?
Ми розуміємо, що українські вояки потребують допомоги, і ми не можемо залишитися байдужими. Дуже ми хочемо їм допомогти, але ми ще діти і багато ми не можемо зробити, але те, що ми можемо, ми робимо.
Ми хочемо підтримати їх, щоб вони ні в якому разі не здавалися, не падали духом, і щоб вони знали, що їх чекають, і сподіваються, що вони повернуться живими та здоровими.
Займаючись волонтерством, ви помітили в собі якісь зміни?
Так, я дуже змінилася, стала більш добріше відноситись до людей.
Окрім військових, ми підтримуємо переселенців, які покинули свої домівки. Ми пишемо їм листи з побажаннями. Також не нещодавно ми писали листи, вітали їх з Новим роком та передавали солодощі.
А як змінила тебе ця волонтерська справа?
Я почала більше цікавитися життям інших людей. Мене дуже вразили історії людей цих, і загорівся вогник в душі, захотілося більше допомагати їм.
Мені стало дуже боляче дивитись на те, що деякі люди прогулюють свої гроші, вони навіть не розуміють, як інші люди цьому потребують, як їм потрібний теплий одяг, їжа, як їм там холодно.
Пишається своїми вихованцями керівник гуртка «Стань творцем свого життя» Раїса Іванівна Авдієва.
Дуже приємно, що в ці часи важкі для нашої країни діти відгукнулись і стали допомагати активно волонтерам, і стали саме волонтерами гуртківці нашого гуртка, спортивний відділ, гуртки всього палацу, педагоги, технічні працівники. Не тільки плели сітку, але вони відправляли книжки для поранених в воєнний шпиталь, також листівки. І воїни були дуже вдячні за це. Шоколадочку, листівку, маленьку мотанку, ляльку вручили на Святого Миколая кожному бійцю. Наші робили листівочки, інші шкіл робили ляльки, хтось приніс шоколадочки, і от такі спільні подаруночки вручали кожному бійцю. Ну, звичайно, це було їм дуже-дуже приємно, вони сльозами на очах були дуже вдячні за те, що вони отримали вісточку з дому, своїх країв.
Ми співпрацюємо з Рубан Оксаною і Корольовою Світланою, нашим волонтером із жіночої сотні самооборони Чернігівщини. І от вони одержали нашу сітку, це батальйон Чернігів.
Який розмір цієї сітки?
Десь приблизно двадцять метрів погонних і ширина метрів шість. Вона була зроблена в такий короткий строк, тому вояки нашого Чернігівського гарнізону були дуже вражені тим, що так швидко ми змогли передати їм цю сітку. І наступна сітка, яку нам принесли, буде зроблена для першої танкової бригади в Донецьку область біля Донецького аеропорта. Вона дуже потрібна, її чекають. Я надіюся, що всі теж активно, і батьки, і діти, гуртківці, педагоги, всі приймуть в цьому активну участь, тому що це дійсно патріотизм на практиці. Діти розуміють, що це потрібно. І вони проникаються такою любов'ю і співпереживанням, доброта в них проявляється на практиці.
Де ви берете матеріал? Хто плете основу?
Це біла тканина, яку ми ріжемо на такі стрічечки шириною три сантиметри. Приносять батьки, діти, старі простирадла, футболки, ну все біленьке таке, щоб по кольору снігу.
А саму сітку ви де берете?
Привозять волонтери, вона готова. Ми її опутуємо ці білими стрічечками для того, щоб було замасковано.
А які складнощі виникали з в'язанням першої сітки?
Справа в тому, що вона дуже довга і треба було її так натягнути, щоб вона не стягувалась. А бажаючих було багато, маленькі дітки навіть, молодші шкільного віку. Вони не зовсім розуміли, як це правильно зробити, тому треба було десь переробляти, але ми були раді, що до цього приєднуються і малеча, і старшокласники. І коли вже сітка була готова, то вона була такого великого розміру, ми її скрутили і зразу відправили. Вона дійшла і, слава Богу, що вона дуже була вчасною.
Скільки взагалі сіток планується сплести?
Взагалі ми не знаємо, скільки потрібно, стільки будемо допомагати. Це посильна робота, яку можуть зробити діти, і вони це роблять з задоволенням.
А ось як оцінюють добрі справи юних волонтерів волонтери дорослі.
Зокрема, засновниця жіночої сотні Чернігівщини Оксана Рубан.
Дети Черниговщины стали одним из звенов волонтерского движения. Наши дети и наша молодежь – это просто прекрасная замена нам. И сейчас, когда вот детки включились так в помощь, когда видно явно, насколько они прекраснейшие патриоты, мы понимаем, что если у нас не хватит сил, то кто-то обязательно нас поддержит. Потому что сейчас то, что делают дети и насколько они радуют наших бойцов, когда к бойцам приходят их рисуночки, письма, подарочки, то бойцы просто плачут. Они нам передают, что у них слезы на глазах. Так что это очень большая поддержка.
А щодо маскувальної сітки, як ви її оцінюєте?
Плести маскувальную сетку – это очень трудный и кропотливый труд. Когда мы, наша женская сотня самообороны, сплели первые две сетки, это было еще летом, когда у нас была возможность растянуть ее во дворе, то Потратили очень много времени. Причем приходили люди с улицы. Я сплела определенную часть сети, поэтому я знаю, как это тяжело. И тут появились помощники. Причем помощники, которые сами захотели помочь именно таким образом. Вот тридцать первая школа, она сплела огромнейшую сеть. Это была самая первая сетка, которая была школьная. Прекрасную, качественную, большущую сеть на весь спортзал. Мы ее отправили в разведку первой танковой бригады. То есть сеть там, ребята благодарят, и ребята даже не верят, что это плели дети. Вторая сеточка – это вот Дворца детей и юношества, тоже очень большущая. И она сразу же уехала вместе с подарочками. Ее получил на День Святого Николая наш батальон Чернигов, который стоит в станице Луганской.
До речі, від початку подій на Майдані Оксана Рубан носить камуфляжну форму.
У такий спосіб вона виявляє свою громадянську позицію і підтримку нашим воякам, які, ризикуючи своїм життям, відстоюють незалежність і цілісність нашої країни.
Інтерв'ю з цією дивовижною жінкою, справжньою патріоткою України, ви почуєте у наступній програмі «Крила».
А зняти камуфляж Оксана Рубан збирається лише тоді, коли закінчиться ця жахлива війна.
Тож не дивно, що і вона, і всі учасники сьогоднішніх «Крил» були одностайні у своїх побажаннях.
Я б хотіла, щоб у новому році закінчилася війна. Я б побажала, щоб ніхто не залишався байдужим, щоб їхні мрії збувалися і щоб все було добре.
Саме головне побажання – це миру, злагоди в наших сім'ях, у нашій країні, здоров'я, щастя і хай буде завжди мир і спокій. Приєднуйтесь до нас всі, будьте небайдужими. Слава Україні!
Я хотела бы поздравить с новым мирным годом. Надо добавлять обязательно это слово с новым безвоенным годом, с Новым годом без горя, без печали, без смертей. Просто с Новым годом, вильным годом нашей свободной прекрасной Украины.
Цього щиро бажають і всі, хто працював над цією програмою.
Автор та керівник проєкту Віра Лисиця,
звукорежисери Сергій Білоненко і Анатолій Федчук.
Та ми, вихованці школи радіоведучих.
Творімо добро, і від цього світ навколо нас стане кращим.
Миру усім!
Мир всем! Хочу пожелать света бесконечного. Мир всем! Доброго, теплого, вечного. Мир всем! Пусть сердце весна, а не кончается с мира внутри тебя. С мира внутри тебя все начинается. Друг, послушай, Солнечный свет мою греет душу, я поделюсь светом и с тобой. Время пришло отпустить, взлететь. Мне так хочется петь о любви, о искренней, большой, настоящей. Мир всем! Хочу пожелать света бесконечного. Мир всем! Доброго, теплого, вечного мира. Пусть сердце весна, а не кончается с мира внутри тебя. С мира внутри тебя все начинается. Мир, мир, мир всем. А-а-а. Мир, мир, мир всем. А-а-а. Мир, мир, мир всем. С мира внутри тебя, с мира внутри тебя все начинается.